Вітаю, шановні освітяни! Мене звати Ганна Гоголєва, я є співавторкою низки підручників з німецької мови для початкової та середньої школи. Разом із моєю співавторкою Світланою Сотниковою ми прагнемо створювати якісні та водночас цікаві для дітей підручники, застосовуючи наш багаторічний досвід і авторські методики, використовуючи нові ідеї та тренди у викладанні іноземних мов, ми створили новий підручник, з яким хочемо вас познайомити та який, маємо сподівання, сподобається вам і вашим учням.
Представляємо вам новий підручник для восьмого класу нової української школи, який продовжує серію «Халі-Гало». Цей підручник – результат злагодженої роботи досвідченого авторського колективу та команди професіоналів видавництва «Ranok». Спільними зусиллями ми створили видання, яке відповідає сучасним стандартам освіти, має яскравий дизайн, цікаве та змістовне наповнення, а також супроводжується якісними аудіоматеріалами. Підручник створений відповідно до модельної навчальної програми «Друга іноземна мова п'ятий-дев'ятий класи для закладів загальної середньої освіти», автори Редько Валерій Григорович та інші.
При створенні підручників ми прагнемо забезпечити учнів ефективним інструментом для вивчення німецької мови, який одночасно буде цікавим і зручним у використанні. Ми впевнені, що підручники серії «Галі-Гало» стануть у нагоді всім, хто прагне якісно вивчати німецьку мову, і що новий підручник мотивуватиме дітей активно брати участь у навчальному процесі і досягати значних успіхів. Видання продовжує серію підручників, розроблених спеціально для школярів, які вивчають німецьку мову як другу іноземну. Одним із ключових аспектів підручника є його комунікативна спрямованість, завдяки чому діти вчаться спілкуватися в ситуаціях, наближених до реальних, і можуть застосовувати здобуті знання на практиці, що значно підвищує ефективність навчання. Підручник «Халі-Гало» має численні переваги. Давайте розглянемо, що ж робить його унікальним серед інших навчальних посібників. Чітка логічна структура. Ми побудували підручник за принципом поступового переходу від простого до складного, що дозволяє учням впевнено просуватися вперед у навчанні. Кожний розділ і урок логічно пов'язані між собою, що полегшує засвоєння матеріалу. Метапредметний компетентнісні підходи. У підручнику реалізовані ключові компетентності, які сьогодні є основними в освітньому процесі. Це, зокрема, ініціативність, підприємливість, уміння вчитися впродовж життя, спілкування державною мовою, екологічна грамотність і здорове життя, інформаційна цифрова, культурна, соціальна і громадянська компетентності тощо. Комплексний підхід. Оволодіння всіма видами мовленнєвої діяльності відбувається збалансовано, що забезпечує гармонійний розвиток у дітей комунікативних умінь. Комунікативний підхід. Навчальний матеріал орієнтований на розвиток здатності учнів спілкуватися німецькою мовою, що є основою для успішного вивчення мови.
Завдяки комунікативній спрямованості підручника учні зможуть впевнено спілкуватися німецькою мовою не тільки в класі, але й у реальних життєвих ситуаціях. Сучасний дизайн, яскраві ілюстрації та цікаві завдання мотивуватимуть учнів до вивчення німецької мови. Велику увагу ми приділили інтерактивності та ігровим елементам. У підручнику та електронному додатку до нього представлено безліч різноманітних ігор, які роблять уроки цікавими та захопливими для дітей. Ігрові завдання сприяють створенню на уроці приємної атмосфери, що стимулює бажання дітей навчатися. Окрім того, ми розробили інтерактивний електронний додаток до підручника, що дозволяє учням закріплювати отримані знання за допомогою сучасних технологій. Цей додаток містить різноманітні інтерактивні завдання, тести, презентації, навчальні відео та методичні матеріали для вчителів. Завдяки цьому додатку учні можуть тренувати свої навички у зручний для них час, що робить навчальний процес більш гнучким і ефективним. До підручника передбачено автентичний аудіосупровід.
Ми подбали про те, щоб у записі аудіосупроводу брали участь носії німецької мови. Це допомагає учням познайомитися з реальною мовою і сприяє формуванню правильної вимови та розвитку навичок аудіювання.
Тексти, подані у вигляді ес ем ес, блогів чи листів, відповідають інтересам сучасних школярів і допомагають їм легше засвоювати матеріал. Проєктні завдання з детальною інструкцією та візуальним оформленням заохочують до творчої роботи та формують навички співпраці. Граматичні завдання подані за принципом від простого до складного. Це дає можливість кожному учневі розвиватися у власному темпі, поступово опановуючи складні теми. Граматичний довідник у кінці підручника забезпечує можливість самостійного опрацювання правил.
Підручник складається зі змісту, восьми розділів, розподілених за уроками, таблиць дескрипторів для самооцінювання, що допоможе учням оцінити власні успіхи у навчанні, граматичного довідника і німецько-українського словничка. До граматичного довідника включено матеріал відповідно до навчальної програми. Кожне правило супроводжується схемами, таблицями, прикладами тощо. А німецько-український словник містить слова, які трапляються в даному підручнику. Невід'ємною складовою підручника є також інтерактивний електронний додаток.
Кожен розділ підручника присвячений певній тематиці, яка є цікавою та актуальною для учнів даного віку. В восьмому класі діти вивчатимуть такі теми: Familie und Alltag, die Schule und wir, Massenmedien, Essgewohnheiten, Kleidung und Mode, Sporttreiben, mein Heimatland, Deutschland im Fokus.
Кожний розділ підручника завершується рубриками «Уроки повторення», «Проєктне завдання», «Самооцінювання». Розглянемо більш детально структуру уроків.
Кожний розділ складається з семи-дев'яти уроків. Уроки мають наскрізну нумерацію і назви, а вправи супроводжуються відповідними піктограмами, що сприяє кращому орієнтуванню у підручнику. Уроки побудовані таким чином, щоб забезпечити максимальну ефективність навчання. Кожний урок містить вправи, спрямовані на тренування окремих видів мовленнєвої діяльності і супроводжуються відповідними аудіоматеріалами. Ми також додали до підручника вірші, пісні, прислів'я та скоромовки, які допомагають учням розвивати соціокультурну компетентність і знайомитися з культурою німецькомовних країн. За допомогою різних наочних засобів, а також на основі речень, діалогів або коротких текстів, часто з аудіосупроводом вводиться новий лексичний та граматичний матеріал, який далі опрацьовується в низці вправ за принципом зростання рівня складності. Граматичні правила викладені на рівні зрозумілому школярам даного віку. Завершують кожний розділ уроки повторення, де учні можуть закріпити вивчений матеріал за допомогою ігрових завдань і проєктних робіт. Проєктні завдання сприяють розвитку творчих здібностей учнів, а також навичок співпраці в команді. Діти вчаться дискутувати, домовлятися та разом створювати різноманітні проекти, такі як колажі, плакати, презентації або відеоролики. Це не лише урізноманітнює навчальний процес, але й допомагає учням застосовувати здобуті знання на практиці.
В підручнику пропонуються різні форми роботи – індивідуальна, парна, групова, часто у вигляді ігор. Саме широке застосування ігрових форм роботи, у тому числі рольових ігор, театралізації тощо, має на меті створити на уроці атмосферу, наближену до реальної, збільшити обсяг практики спілкування і досягти реального практичного результату, а саме уміння спілкуватися німецькою мовою в межах запропонованої тематики. Діти вчать німецьку на прикладі сучасних текстів, наприклад, листів, електронної пошти, чатів, повідомлень на форумі, листівок тощо. Головні персонажі підручника спілкуються між собою за допомогою сучасних засобів зв'язку, наприклад, смс-листування, електронна пошта, листування в соціальних мережах. І знайомлять у такий спосіб учнів із реаліями свого життя, з питаннями, які хвилюють підлітків даного віку. Інтерактивний додаток, який супроводжує підручник, є сучасною навчальною платформою, що дозволяє учням поглиблено вивчати матеріал за допомогою інтерактивних завдань. У додатку представлені різні тести, підсумкове тестування до кожного розділу, презентації нового матеріалу, навчальні відео та багато іншого. Цей додаток – чудовий інструмент для самостійного навчання, який дозволяє учням закріплювати свої знання і розвивати навички в зручному для них форматі.
Велика кількість інтерактивних завдань допоможе зробити процес навчання більш цікавим і різноманітним, а завдання з автоматичною перевіркою правильності їх виконання сприятимуть розвиткові автономного навчання. Перевірка відбувається відразу після виконання, діти можуть зберігати власні результати і відстежувати свій навчальний прогрес.
Структура інтерактивного електронного додатку повністю відповідає структурі підручника. Додаток містить ті самі вісім розділів, які розподіляються за уроками. Єдине, що в кожному розділі у кінці ще є підсумкове тестування. В кожному уроці подано низку вправ для більш ґрунтовного опрацювання матеріалу підручника. Тут діти знайдуть і вправи для роботи з лексикою і граматикою. Наприклад, є вправи для повторення вже знайомої лексики, презентацію нової лексики, презентацію граматичного матеріалу, наприклад, за допомогою фліп-карток з коментарями можна повторити вже відомі слова, а далі вправлятися, виконуючи різні вправи. Граматичний матеріал подається у вигляді правил з коментарями та прикладами, а також презентацій чи відеопрезентацій. В даному випадку ви бачите відеопрезентацію до теми «Минулий час Перфект». Є різноманітні вправи, які дають змогу потренувати матеріал. Презентація нової лексики відбувається за допомогою або флеш-карток з візуальною підтримкою, з аудіосупроводом,
Aufräumen. Den Müll wegbringen.
або за допомогою відеопрезентацій, слайд-шоу і інших аудіовізуальних засобів. На платформі є багато різноманітних ігор, які допомагають закріпити навчальний матеріал. Наприклад, є картки, за допомогою яких можна потренувати пам'ять і повторити лексичний матеріал даної теми.
Die Wäsche bügeln. Die Wäsche waschen.
Die Fenster putzen.
Є також кросворди, ребуси, складання пазлів, доповнення речень інформацією з окремими словами чи фразами і багато іншого. На платформі також є додаткові завдання до текстів та аудіовправ підручника, що дає змогу більш ґрунтовно перевірити рівень розуміння прочитаного або прослуханого, наприклад, в даному випадку смс-повідомлення і до них вправа. Ще один різновид завдань – це навчальне відео і відеопрезентації, які сприятимуть кращій візуалізації і кращому опануванню матеріалу. Є кліпи до пісень, є різноманітні навчальні відео. Наприклад, учні мають подивитися відео, отримати з нього інформацію і виконати вправу, обираючи фрази за принципом множинного вибору. Ну, і ось ви бачите ці речення, які потрібно прочитати і обрати ті, які відповідають змісту навчального відео. Підсумкове тестування за темою має на меті перевірити рівень засвоєння учнями і ученицями навчального матеріалу, над яким вони працювали протягом усього розділу.
В електронному додатку ви також знайдете аудіосупровід до підручника та тексти аудіосупроводу. Ще раз хочемо підкреслити, що аудіосупровід є автентичним і допомагає формувати правильну вимову та навички аудіювання.
Сподіваємося, що ця презентація підручника вас зацікавила і що сам підручник стане вашим надійним помічником у роботі.
Підручник «Галі-Гало» створений з урахуванням усіх потреб сучасного навчального процесу. Він цікавий, методично правильно побудований, з різноманітними завданнями, автентичним аудіосупроводом та потужною електронною підтримкою. Це саме той підручник, за яким викладати та вивчати німецьку мову буде справжнім задоволенням.
Обираючи підручник «Халі-Гало» видавництва «Ranok», ви обираєте надійність, якість і впевненість у майбутньому ваших учнів і учениць. Ми впевнені, що саме наш підручник з інтерактивним електронним додатком забезпечить вчителів усіма необхідними інструментами для організації цікавих та ефективних уроків, а учням дозволить досягати високих результатів у вивченні німецької мови. Долучайтеся до обговорення і обирайте наш підручник. Бажаємо успіхів та натхнення в роботі. Дякую за увагу!